Крім того, що розсіяний склероз може носити такий агресивний перебіг, який ми поділяємо на активний розсіяний склероз, на жаль, існує іще високоактивний перебіг розсіяного склерозу. І ми хочемо озвучити вам градацію і ті критерії, за допомогою яких ми виставляємо уже високоактивний перебіг розсіяного склерозу. В даному випадку я озвучу його для тих пацієнтів, які взагалі не отримували ніякої терапії. Отже, коли ми рахуємо, що хвороба носить високоактивний перебіг, для того потрібно, щоб були певні критерії. Серед тих критеріїв це є поява загострень, поява рецидивів, які призводять до серйозного неврологічного дефіциту. Що означає серйозний неврологічний дефіцит? Це означає це, що є груба неврологічна симптоматика. І ця груба неврологічна симптоматика впливає на якість життя пацієнтів. І навіть якщо ми попробуємо терапію загострення, яка включає використання, ну, в першу чергу, глюкокортикоїдів, то все рівно хвороба прогресує далі, все рівно симптоми залишаються. Високоактивним рахується перебіг розсіяного склерозу, якщо йде неповне відновлення після перших двох епізодів загострення. Тобто симптоми не зникають повністю, симптоми залишаються. І знову ж таки звертаю увагу, що оцінка має йти двох загострень. Високоактивним розсіяний склероз рахується тоді, коли є висока частота загострень. І знову ж таки, що рахується високою частотою загострень? Це коли є три або більше загострень протягом перших двох років лікування, або два або більше загострень протягом першого року лікування від початку захворювання. Скажемо одразу, що саме от зараз, на жаль, в Україні, не тільки в центральних регіонах, західних, як було раніше, але фіксується все ж таки в багатьох пацієнтів, великого відсотку хворих високоактивний перебіг розсіяного склерозу. Ну, з моєї клінічної практики я маю десь до сімдесяти відсотків хворих з оцим високоактивним перебігом захворювання до початку високоефективної імунотерапії. Тобто два загострення – це, ну, як би я не сказала, виключення, це скоріше вже, ну, правило серед наших пацієнтів. Це тоді, коли за шкалою інвалідизації І Ді Ес Ес, або ми її ще називаємо шкалою Курцьке, поставлено хворому три або більше балів в перший рік хвороби. Тобто уже протягом першого року хвороби це уже не легкий перебіг, а це є середній, як ми називаємо, ступінь тяжкості, і вищий, який е, адаптований уже до балів цієї шкали. Це коли І є ураження пірамідних шляхів, тобто рухової сфери, уже протягом першого року захворювання. Тобто пацієнт не може ходити, в нього виникають парези, паралічі, як рук, так і ніг. І це взагалі інвалідизуюча ситуація, саме оце той випадок, коли вже пацієнт може претендувати на групу інвалідності, тому що він не може без сторонньої допомоги обходитися. Ну і останній параграф, останній такий критерій високоактивного розсіяного склерозу – це тоді, коли ми виконуємо М Р Т-діагностику і ми знаходимо два або більше вогнища, які є активними, тобто ті вогнища, які накопичують контраст. І коли ми знаходимо велику кількість вогнищ в Т два режимі, і особливо коли це є вогнища в спинному мозку, так звані спінальні вогнища, або в стовбурі мозку, так звані інфратенторіальні вогнища.